Ролик знятий спеціально для каналу Exist dot U A. Придбав на даному сайті ось такий спецінструмент. Ось його артикул Forsage F нуль чотири A п'ятдесят вісімнадцять. Це кліщі переставні для зняття масляного фільтра. Зараз їх розпакую і спробую достати однією рукою. Ось так такі ці кліщі виглядають. Вони можуть змінювати розмір від більшого до меншого фільтра, призначення для відкручування масляних фільтрів. І зараз буду його, якраз він мені знадобився, буду зараз його використовувати. Використовувати даний знімач масляних фільтрів буду використовувати на е, автомобілі Renault Laguna дві тисячі першого року випуску з дизельним двигуном один і дев'ять літра, кузов універсал. Е, так як в мене тут йде заміна е, масла, відповідно треба замінити і масляний фільтр. Але я його не можу зняти, руками відкрутити, бо він трохи такої резинка прикусила чи вже закипіла, і руками я не можу цей фільтр відкрутити. Тому буду використовувати на прикладі даний знімач. Він просто ось приставляється так, закушує його, ну і він якби зубцями вгризається в фільтр, і тоді можна буде вже відкрутити. Зараз я це зроблю двома руками, бо не можу так підлізти правою рукою, і зараз його відкручу. Ось переставив середнє положення. Тут є три положення. От, таких три виємки. Я поставив середнє положення. Зараз ось так накидаю трошки далі. І він зараз вже, думаю, має піти. Дивіться. Опа! Все, пішов. Зараз ще перекину. Просто так і знімати, і показувати трошки незручно, але думаю, якось справимося зараз. Секунду. Так, в середньому, в середньому. Опа, пішов. Я думаю, на камеру видно, що він вже потихеньку крутиться. Чуємо, що скрипить резинка. Все, пішов. І далі можемо руками вже відкручувати. Тому інструмент себе оправдав. Вартує недорого. Місця багато не займає. Просто як звичайний ключик. Тому дякую всім. Можу сміло рекомендувати цей інструмент. Всім дякую та успіхів.